Вітаю, друзі! Почну з цитати відомого ірландського драматурга Бернарда Шоу. Пропаганда не робить з людей ідіотів, бо от самого початку саме на них вона і розрахована. Почну свій огляд з випадку, який трапився буквально на днях в Москві під час шаленого величезного мітингу на стадіоні в Лужниках. І цей випадок за рівнем цинізму і, відверто скажу, нахабства, він, з моєї точки зору, перевершив і распятых мальчиков в трусиках, и снегирей с синичками, и даже монтажную пену, которую задували во влагалище изнасилованной то ли бабушки, то ли несовершеннолетней девочки. Отже, під час велелюдного мітингу концерту, який відбувся в Лужниках, на якому виступив Путін, на сцену піднявся військовослужбовець Російської Федерації на ім'я Юрій Гагарін з позивним «Ангел». Цю людину представили ведучі аудиторії як рятівника українських дітей, а точніше російських дітей, які мешкали на території України. Звісно, річ мова йде про ту частину території, яка нині окупована Російською Федерацією. Як він їх рятував? Збирав по окупованих містах та селах, по дитячих будинках і відправляв на територію Росії. Від кого він їх рятував? Ну, зрозуміло, від укронацистів, від НАТО, від гамасеків, садомітів і вся ця пропагандистська російська маячня. Після такої презентації героя-рятівника на сцену вибігла групка діточок, які були в лапках врятовані ангелом, і почали обнімати і дякувати дядю Юру за порятунок. Одна дівчинка навіть намагалась якусь промову видати, але доволі швидко забула текст і просто вичавила з себе «Спасибо, дядя Юра». Сюжет виявився доволі яскравим, викликав чимало оплесків на стадіоні і, звісно, сліз поза екраном, по той бік екрану. Але в той самий день ще не завершився цей мітинг, як журналісти з'ясували дві деталі. По-перше, сам цей рятівник дядя Юра виявився постаттю доволі мутною.
Ну, начебто полковник Збройних сил Росії, який свого часу був звільнений з лав Збройних сил за дискредитацію. Разом з тим, в медіа знайшли фото цього персонажа в формі ФСБ Російської Федерації. Нюанс другий. Доволі швидко з'ясувалося, що серед тих дітей, які були присутні на сцені, щонайменше у двох з них батьки були вбиті російськими окупантами. Зокрема, в тому числі і та дівчинка, яка безпосередньо намагалась щось вичавити з себе в мікрофон і яка так ніжно обіймала рятівника дядю Юру. Її маму в Маріуполі вбили колеги дяді Юри Гагаріна Ангела. Погодьтесь, друзі, просто неперевершена мерзенність цього сценарію. Запропонувати дітям батьків, яких вбили росіяни, дякувати росіянам за порятунок. Якщо ми, друзі, так саркастично з вами ставимось до пропаганди російської, то чому велика кількість українців так поблажливо ставиться до пропаганди української, нашої вітчизняної? Для прикладу, один з наших вітчизняних найвідоміших пропагандистів сучасності під час повномасштабного вторгнення в перші ж дні давав свій експертний прогноз про те, що весь цей жах, він триватиме 1,5-2 тижні. Потім виправився на 1,5-2 місяці. Я думаю, ви вже здогадались, про кого йде мова. Попри те, що всі зараз усвідомлюють і розуміють, що це була відверта брехня в очі глядачам, слухачам, читачам, але ця людина ще й досі збирає велику аудиторію і має масу своїх прихильників та шанувальників. Правда, зараз цей персонаж трошки змінив риторику. І зараз він потякає про «не все так однозначно», колыбель единой цивилизации, насильницька українізація і тому подібні речі. Другий показовий персонаж цієї пропагандистської братви – пан Подоляк. Не так давно цей в лапках експерт заявив, що влітку він обов'язково буде давати інтерв'ю з набережної Ялти.
Ну і третій екземпляр. Людина, яка, в принципі, за своєю посадою, за своїми повноваженнями і функціями мала б перебувати в глибокій-глибокій тіні. Але зусиллями влади і безпосередньо самої цієї людини вона перетворилась ледь не на зірку телебачення. Мова йде про голову головного управління розвідки Кирила Буданова. Для початку одна цитата пана Буданова з інтерв'ю, яке він дав «Українській правді» 23 лютого. Час від часу треба собі нагадувати про цінність та важливість слів. А ми часто розкидаємося ними, сподіваючись тільки на тимчасовий ефект. Якщо людина каже, що завтра піде дощ, а дощ не пішов, але він каже, помилився, от післязавтра точно буде, а післязавтра він теж не пішов. Можливо, він помилився, але в такому випадку, чи буде довіра такій особі? Ні, не буде. А тепер наведу для прикладу цитати того самого Кирила Буданова з попередніх його зіркових виступів. Квітень 22-го року. Буданов. Насправді, росіяни готуються до вирішальної для них битви. Вони поспішають до, скажімо так, Великодня 24 квітня. Цитата друга. Травень 2022 року. У серпні відбудеться перелом у війні з Росією. Більшість битв завершаться до кінця року. Буданов. Червень 2022. У серпні настане переломний момент у війні Росії проти України. Серпень 22-го. Буданов. Переломний момент у війні вже розпочався. Кінець серпня 22-го. Осінь цього року буде вирішальним періодом у війні України та Росії. Листопад 22-го. Настає вирішальний період війни. Листопад 22-го. Переломний момент війни настав. Що далі? Жовтень 22-го. Початок 23-го року, за словами керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони, має стати вирішальним. Жовтень 22-го року. Українська армія готується до вирішального удару перед початком зими. Січень 23-го року. Весна і початок літа будуть вирішальними у війні. Лютий 23-го року. України з середини й до кінця весни очікують вирішальні бої, і це стане переломним моментом в історії.
Отже, ще раз задаю питання. Якщо ми з сарказмом та іронією глузуємо над російською пропагандою, то чому велика частина українців так поблажливо ставиться до пропаганди української? На завершення, друзі, ще раз наведу цитату Бернарда Шоу. Пропаганда не робить з людей ідіотів. От самого початку саме на ідіотів вона і розрахована. Думайте.